Якби вони взяли і відкрили кордони, то, звісно, багато хто б зразу і виїхав. Але коли лю- людина вже усвідомить, що вона може і виїхати, і в'їхати, і виїхати, і в'їхати без, без проблем, то я думаю, люди потрохи почнуть і повертатися. Е, <clears throat> звичайно, виїдуть у той клас людей, які, знаєте, і тут себе в Україні ніхіра знайти не можуть. І вони думають, що там просто золоті гори, що там просто їм все, жизнь наладиться, блядь. Да хер там, вони просто там будуть пахати. В принципі, такі люди, по суті, тут і не треба, тому що вони і податки хер платили, і якщо вони займалися якимись темками, то, звісно, це в обход е, системи було. Нічого вони не платили. І зарплату, як завжди, получали, ну, короче, в конверті. Тобто, смисл от таких людей. І навіть якщо їх призвуть воювати, то який з них воїн, блядь? Ну, розумієте, це людина взагалі без характеру. Хай вони й тікають. А от люди там середнього класу, допустим, коли вони зрозуміють, що вони можуть виїжджати, повертатися, то вони, ну, я не знаю, е, ну, в Україні будуть заробляти, чи за кордоном будуть заробляти, витрачати гроші в Україні. А так у них зараз така думка, ну, от середній клас людей, людей, яких там і сім'я є, вони зараз думають про майбутнє. Вони розуміють, що вони привикли подорожувати, виїжджати, вертатися. А тут і виїхати не можуть, то, звісно, вони хочуть виїхати тільки в одну сторону. Якби відкрили к- кордони, да, будь ласка, собі тут собі заробляєш, поїхав, відпочив, вернувся. Все одно, як би там не було, війна війною, але жити потрібно і відпочивати теж, я вважаю, потрібно. Але, звісно, коли оце вони е, затискають і затискають, то, звісно, є така думка, що, ну, навірно, треба линяти. А якби вони відкрили кордони, ну, мене б зразу, я б собі зараз і сонячні панелі зараз зразу кинув, і вложив ще в будинок кучу грошей, і тобто я б жив би тут. А подорожувати і десь поїхати відпочити, дітей, хоча б дітей звозити на море, то, звісно, хочеться за кордон. Напишіть, будь ласка, свою думку. Що ви думаєте, якщо відкриють кордони, то е, навпаки е, е, люди, ну, якби вернуться, чи виїдуть повністю всі? Напишіть свою думку, будь ласка.